Ну, котенька, що, котенька? Що таке? Нема корму ніякого, ну ти бачиш, нема. Все. Кісон. Кісон, кісон. Кісон, кісунич. Чи хворієш, чи що у тебе з хвостом таке? Якийсь хвіст. Обдертий життям, да? Так. Обдертий хвіст життям. Все, пока. Пока, пішла я вже. Ну добре, поговорили, вже пішла. Давай, бо там машини, дорога, ти що? Щоб тебе ще не бахнула машина. Все, давай, пока. Да, мяв. Мяв, моє кошеня, мяв. Давай, йди краще додому. Хвоста вигрівай, давай. Давай, пока. Що щось не договорив мені, да? Да. Все, пока. Пока-пока, остаточно пока.